Нема вже сил, біль охопила, навколо сірі мертві дні. Земля розтята, кров застила в думках, у снах, в самій весні. Ой, як же ж важко нам, дитино, під вітром куль і люттю гроз. Та в серці ще цвіте калина, і дух козацький, мов гіпноз. Тарас сльозами плаче слово, а правда сиплеться, як сіль. Народ мій розквітає знову, хоч і стискає груди біль. І теплим світлом з-під завали проб'ється пісня крізь вогонь. Життя в тривозі не пропало, допоки в нас є серце й сон. Не вмре земля, не вмре калина, не спить Дніпро у тій журбі. І знов з-під попелу руїни зросте, мов колос у степі. Розвіє вітер чорну хмару, омиє дощ кривавий слід, і встане праведна слава на весь вільний Божий світ. Не встоїть мур катівський довго, не всохне древо на горі, бо Україна жива вічна і в Божій волі на землі.